Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні 23 серпня 2022 року. До вашого огляду хочу представити новинку своєї колекції сорт диплоїдної сливи під назвою Ванієр. Плоди середнього розміру, приблизно грам 50-60. Хочу відзначити дуже приємний аромат у цього плоду. Він дуже солодкий, квітково-фруктовий, дуже смачний. Зараз ми її розріжемо і продегустуємо. М'якуш жовтого кольору, дуже соковитий. Смак солодкий, дуже цікава кислинка. Смак дуже схожий на смачну аличу. Особисто мені цей сорт сподобався. Рекомендую додавати до своїх колекцій. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре.